Зарядна станція в металічному корпусі. Ємкість літієвої батареї сім кіловат годин. Зарядка складається із двох модулів по півтора кіловата, тобто загальна потужність близько трьох кіловат. Можна заряджати одним модулем або двома. Від одного модуля буде заряджатися близько п'яти годин, від двох близько двох з половиною годин. Потужність інвертора близько чотири тисячі вісімсот реальна, яку я зараз покажу. Нагружу ось тепловентиляторами і лампочками. Це на планшеті я зайшов в інтерфейс бі ем ес. Тут детально можна все подивитися по ячейкам, напругу, все. І також воно відображається на дисплеї. Тут показуються ампери, вольти і відсоток батареї. Підключаю тепловентилятори і лампочки з тепловентилятором. І так, запустили тепловентилятори, запустили лампочки. Ітого ми бачимо навантаження на одному близько триста шістдесят, а на іншому тисяча сімсот з лишнім. Ну, три там сто сорок, додаємо тисячу сімсот. Того у нас виходить чотири тисячі вісімсот сорок. Ну, воно десь там пригає, десь лампочки нагріваються, там міняється сопротивлення. Ну, чотири тисячі вісімсот. От видно. Загрузка, загрузка пише сто відсотків. Ну, можна, мабуть, ще одну лампочку сотку крутити, буде там писати щось там типу сто два е, відсотки. Якщо ще там дати нагрузку, то буде, е, буде пищать і виключиться. Включиться бузер, типу, що йому важко, і виключиться. Ну, ось триста п'ятдесят, тисяча сімсот з лишнім, в общем, плаває. Із батареї бачимо, що знімається п'ять тисяч двісті, тобто доволі високий ка пе де. Із інвертора чотири тисячі вісімсот з лишнім, а із батареї п'ять тисяч двісті з лишнім. дев'яносто два ампери знімається. Тобто така потужність повинна покрити е, абсолютно всі побутові е, прилади. М, можливо, саму потужну сварку на максимальних е, токах може видержить, може ні. Це я точно не знаю, це треба перевіряти. В наступному відео підключу сварку. Ну, то, що вона майже на максимумі, то повинна робити точно. Тому що чотири тисячі вісімсот це, це багато. Це більше, чим може видержати одна розетка. Тому що розетка держить три кіловата шістсот ватт. А тут ми з двох розеток знімаємо чотири тисячі вісімсот. Тобто це більше, чим, більше, чим шістнадцять ампер. Тому що тут сім ми знімаємо і тут дванадцять. Тобто перевищено чим, чим більше, чим шістнадцять ампер. дев'ятнадцять ампер знімається. дев'ятнадцять, навіть двадцять. Тому що тут дванадцять, майже тут, тут тринадцять, тут сім. Ну, в общем, майже двадцять ампер.
От я отут стою, і вже е, мгновенно стало тепло через те, що е, робить три тепловентилятора, лампочки. Тобто виділення тепла коло мене е, чотири тисячі вісімсот. Ось довготривало працює все. Добре, не будемо її грузити, виключаю. Виключив. Як ми бачимо, що ну, все упало майже на нуль. На колесах вага шістдесят три кілограми. Тобто, де якщо є слабенький генератор, то можна вставити тільки одну зарядку. Буде довше заряджатися, зате потягне генератор. З будь-якого телефона можна відключитися. Можна ось тут, наприклад, відключитися, а тут підключитися. Ось ми бачимо те саме. Е, кулери тут інтелектуальні, тобто е, е, зараз тут е, жарко в приміщенні, він зараз охолоне і виключить кулери. Ну, от якось так. У минулому відео я говорив, що перевірю, як зарядна станція працює із сваркою. І я вже без камери перевірив. Чесно кажучи, я вражений. У мене там не сама потужна сварка. Полуавтомат на двісті ампер і тяне він його легенько. Взагалі легенько станція працює навіть без питань. Ну, думаю, підкину двокіловатний тепловентилятор. Попробую. І все одно варить. Варить, ну, скажімо так, я вражений. Тому зараз це продемонструю. І так, включаю двокіловатний тепловентилятор. Ось два кіловати потребляє він, навіть двісті п'ятдесят. Тепле повітря візьме. І включаємо сварочник. Ось, настраємо на двісті ампер. Тобто це максимум, більше я не можу виставити. Ось провод. Йде в сварочник. Значить, маса. Все двісті. Все дивимося. Ну, коротше, дві тисячі шістсот там пригає. Що з тепловентилятором, що без тепловентилятора однаково. Ну, все, дивимося тут потреблення. Тут ми максимум бачили п'ять тисяч двісті із батареї. Починаю варити. Ну ось, чотири тисячі шістсот.
Тобто зарядна станція може тягнути одночасно, виходить, і сварку, і болгарку одночасно. Тоді як мала просто не потягне, тому що ми бачимо тут дві тисячі шістсот, а мала може, ну, дві тисячі двісті, дві тисячі триста максимум, і то там десь. А ця, ця тягне без проблем, бачите, дві тисячі шістсот. Ну, це в мене на двісті ампер, а е, сварочники ж є максимально на одну фазу двісті п'ятдесят. Тобто вони три з лишнім там до чотирьох може там десь будуть тягнути, може якісь хороші, круті, типу патона. Тобто сварку на будь-яких режимах буде однозначно тягнути. Якщо він тепловентилятор тягне, ось виключив. Сварка, до речі, в холостому ходу всього сімнадцять ват потребляє. Супротив елементів взагалі мінімальний. Ну, якось так. До речі, полуавтомат, як на бюджетник, то рекомендую. Vitals. Хорошо себе зарекомендував, я, в принципі, ним задоволений, як він варить. Як на його ціну, то норм. Звісно, якщо там додати сильно грошей, то можна там пульси, дабл пульси, ну, як на бюджетний, то хорошо, має синергію. І зарядної станції я більш чим задоволений. Просто супер.